Він під кулями захищав країну, свою родину та її майбутнє.
Він, коли вдягав форму, у нього очі прям горіли. Для нього це була дуже велика гордість.
Безжальна війна забирає найкращих. Усіх їх треба знати та пам'ятати, бо в нашій пам'яті наша шана їм. Мати загиблого воїна Дениса Перевозняка досі не може оговтатись від того пекучого болю, коли дізналася про загибель сина, свого героя, свою гордість. Йому було лише 21.
Він мріяв з дитинства бути військовим. Почав займатися спортом в 9 класі дуже активно, вдома, сам. Пройшовши комісію, він сам поїхав до Одеси, щоб поступити в морську піхоту. Дуже це була його мрія. Поступивши в морську піхоту, він дуже цим гордився. Були перші успіхи в нього. Він навіть скидав, коли стрільби в них були, де в нього було 5 балів по стрільбі. Він так цим пишався.
Тоді ще ніхто не знав, що клята війна 2022-го безжально обірве життя чуйного сина та брата. З перших днів російської агресії проти України 35-та окрема бригада морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського, в якій ніс службу Денис, стає на захист рідної землі. Ще зовсім молодий та юний морпіх розуміє, мова йде про його батьківщину. Найважче було батькам.
22 лютого, коли це все почалося, писала, дзвонила йому, дуже хвилювалася, як він. Телефонуєш, він все добре, все хорошо. Я завжди дивувалася, як може бути в такій постановці все хорошо, все добре. Ну, звичайно, не хотілося про це думати кожен день, що він дійсно знаходиться на війні, на жорстокій війні, на якій дійсно багато смертей, багато вбивають.
Бойову майстерність Денис Перевозняк досягав щоденними важкими тренуваннями, сталевою волею та нестерпним бажанням вибити окупантів з рідної землі. Спочатку була Одеса, потім Миколаїв, Херсон та Донецька область. Разом з побратимами штурмував та успішно звільняв населені пункти, які тимчасово утримував ворог. Обороняв власні позиції під шквальним вогнем артилерії, мінометів та нальотів авіації. Мати переживала місяці страху і хвилювань за сина, а він з кожним днем ставав мужнім воїном, відточуючи навички володіння зброєю. Лише одне коробило серце матері – те, що знання її караокий красень здобував у війні, справжній, страшній, запеклій.
У листопаді місяці, коли вони освободили половину Херсона, наскільки в нього був радісний голос, що в них все вдалося, що в них все вийшло.
І хоча він сказав, що вони 3 сутки не спали взагалі, але наскільки він був живий, наскільки в нього це було якась така подія і для нього, я не знаю. Що я слухала його, я прям не могла повірити, що це мій син, що це він таке там дійсно знаходився, що це він там не спить сутками. Тоді я вже зрозуміла, що дійсно моя дитина стала дорослішою, що він може про себе подбати.
Затаївши подих, родина Перевозняк чекала вісточки від сина та брата. Слідкували за новинами, щохвилини споглядали на телефон та молились, аби їх мужній воїн хоч якось нагадав про себе. Антоніна згадує, що дні, коли не дзвонив, були болючими та нестерпними. І ось нарешті, до болю рідний голос. Всього не розповідав, аби рідні не хвилювались, лише «все добре, не голодний, люблю вас».
Часто не було зв'язку, хоча він завжди мене, мабуть, жалів, та як маму. Йому теж було, що я тут думаю, переживаю. Він старався хоча б мені хоч що-небудь, хоча б якогось смайлика прислати, що все добре, написати там, що все добре. Ніколи він не сказав, що нам там щось потрібно, що нас чогось немає, що нам чогось не вистачає. Він був мені скинув фотографію, там, де він стоїть такий накачаний, такий мужик, і підписує мені, що ну що я не схуд.
Щодня наш захисник з побратимами проживав у бойових зіткненнях. Умови були екстремальні, тому швидко навчився діяти у різних бойових умовах, бути уважним та відповідальним. Але 17 червня підрозділ зазнав втрат. Той страшний день, коли отримала звістку про смерть сина, Антоніна пам'ятає настільки добре, що цей спогад не зітреться з серця ніколи. День, коли війна забрала у матері сина, закарбувався великим рубцем, який вже не загоїться.
Останній раз ми з ним спілкувалися 15 червня, теж вечором. Він, як завжди, написав, що все добре, я вже вдома. Це там, де вони проживали, він вже так писав, що я вже вдома. Ми вже так теж говорили, що це був їхній дім. Все як зазвичай, ми поспілкувалися з ним. І чоловік був вдома, і син був вдома. Він ще нам показував по відеозв'язку свою овчарку, їм привезли з Франції, Жак, якого він вигулював кожного дня, з ним на прогулянку ходив. Ну, нічого не було такого, щоб щось насторожило. Так само він себе вів, як зазвичай. І 20 червня з самого ранку я його ще Дениса набрала, визов ішов. Я себе заспокоїла, що все добре, тому що ми так звикли вже були, що 4-5 днів це період такий, що він не міг телефонувати, бо у нього завдання були. В 10 годині ранку приходять з військкомата, просто заходять і кажуть, що Дениса немає, він загинув.
У мене такий був стан якийсь, просто розум відмовляється в це вірити взагалі. Я думала, ну як, такого не може взагалі бути, тому що він же був професіоналом, вони вже дуже багато тренувальних були. І він же себе дуже відчував впевнено так на тій війні, якось в них все так вдавалося, в них так все йшло чітко, одне завдання за іншим. Я не могла в це просто повірити, коли тобі це говорять. І я кажу, як, не може такого бути, я його набираю, в нього йде визов, ну, він на зв'язку. Перший період це взагалі не сприймалося як якась така інформація, що це дійсно правда. Я ще хочу подякувати його бригаді, його побратимам, його командиру, які його не залишили, що його нам доставили швидко, що привезли його речі, приїхали до нього на похорон. Це для нас було як повага до нашого сина, з яким він служив і проводив дуже багато часу. Згодом ми дізналися, що дуже багато хлопців загинуло. З 18 хлопців з його бригади залишилось тільки троє. Це разом з командиром. Ти теж за них переживаєш, тому що це так само діти, чиїсь так само сини. Теж було дуже боляче про це чути. І так само співчуваєш тим батькам, матерям, які чекали їх і не дочекалися свого сина, так як ми.
Просила я тебе, синок, не йди, бо там стріляють. А ти все говорив, матуся, я все знаю. А там в окопі сонечко сідало. Мені сказали, що тебе не стало. Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддають життя за Україну, та перед матерями і батьками за те, що вони виростили мужніх і сміливих патріотів. Пам'ятаймо, розповідаймо про них, згадуймо у хвилині мовчання. Поки ми пам'ятаємо, доти вони живуть.